Вітаю, друзі! Хто питав по наявності камінців, відповім простіше в відео. Зараз є молочний, це топовий, самий щільний і самий однорідний. Такого молочного більше не буде. Це один камінець з середини попався, його розрізали, і це останній зразочок. Оце хонзан сіро-буро-малиновий, назвемо його. Так, це дуже твердий, дуже мілкий і дуже однорідний. Не дивлячись на його малюнок, це просто малюнок. Він шикарний камінь. Один з найкращих хонзанів, котрий я тримав в руках. Це рябчик, він як японські амакуси, складається з декількох сразу фракцій, але воно працює однорідно. Це просто малюнком воно так здається. Мікроскопія в нього однорідна. Це от із розряду і тих же жовтих, і тих же цесарок. Це просто один з різновидів того ж каменю. Тут видно, що є і жовте вкраплення. Тобто він, якщо ці тонко-тонко доводять, це десь там 3-5 тисяч туди з масла можна увести, він навіть блиск наводить на підводі. Шикарний камінь. Це доводочний мілкий, цим можна взагалі робити що завгодно. Ним його можна і використовувати як притир, як хонзан, і як тонку доводку, і суспензію з нього, і з цього можна вибити, з цього спокійно вибивається майже звичайна молочна суспензія, просто її трошки важче вибити, чим у звичайного молочного. Коротше, оці два камені просто супер для доводки. Їх вартість, до речі, я по вартості не сказав, вартість 1100 кожного каменя. Рябчики йдуть, оці три екземпляри 800, оці два 700. Получається, це іде цесарка, він як і жовтий, як і молочний, котрий менше щільний, але це агресивні дуже камені, шикарно після них. Тобто після оцих каменів середні сталі, особливо там на кухню, по м'ясу ріжуть просто краще фінішу і не треба. Це цесарки, тобто 800, 700, 600, і цей 700 гривень, це карпатський чорний, його рекламувати не треба. Його можна, зараз він притертий більш грубо, хтось просить його доводити більш тонко, тобто в нього варіативність також сумасшедша, він може від 3 там до 8 тисяч спокійно працювати. Так що, ще раз, молочний і хонзан по 1100, рябчик 800 і 700, цесарка 800, 700, 600 і 700 гривень карпатський чорний. Так що, кому треба, звертайтесь. Усім гарної днини, на зв'язочку, друзі.